Усім привіт, друзі! Зараз ми зайдемо в Brawl Stars і відкриємо трофейний ящик міфічний, це по-перше. А по-друге, зацінимо новий сезон, та й взагалі, що там вбавили, забрали, коротше. А, і заберемо Вольтлайтера. Ну і, звичайно, поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на телеграм-канал по цьому QR-коду або по посиланню в коментарях. Ну і ми заходимо в БС. І зараз заберемо трофейний бокс. А, і ще Олі ми заберемо точно. Може, навіть пограємо за нього. Не знаю навіть. І от заходжу в БС. І от сезон закінчився, і мені дали трофейний ящик. Так. Ось. <laughs> Мені треба скрін зробити обов'язково. Сюди. Так, давайте. Прожміть всі лайк. Всі, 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 всі. І підпишіться. І я забираю та якийсь новий сезон. Фу. Ну, я вже робив скрін ящика, тому вже не буду робити. Я надіюся хоча б на епічний скін, але нормальний хоча б. Ну, блін, мені, хто не знає, минулий раз, минулий сезон, коли він закінчився, мені випало два скіна епічних. Це Ranger Brock жовтий і Емс. Добре, відкриваю. Мо, 17 предметів! Тут я впевнений, що буде два скіна. Так, відкриваю, відкриваю, блінги, блінги, тут насипає трохи гемів. 10! 10 світиться! Я просто в шоці. І Мажор Ріко? Хо-хо! Ні, ну скін старий, але я його насправді хотів, ну, доволі давно. Скін крутий. І, в принципі, ну, навіть те, що він просто гемами, і те, що зробили вже гіперзарядний скін на основі цього, це не робить його поганим. Думаю, може, за нього навіть буду грати деколи. Спрей, іконка. Спрей, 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 значок, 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 іконка. А чого я думав, що два скіна? Ну, окей, давайте я зроблю скрін дропу. Ось, о, ось, <laughs> що? Добре, забираю 1800 кредитів. На Олі відразу насипало, на кікну з клубу. Шкода. Ну і от новий сезон. Стоп. 17 днів? А чо? Чо? Що? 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 А, А як? Тобто, по-перше, звідки в мене 940 кубків трофейних, ну тих сезонних? По-друге, це через базлайтера, блін, 60 кубків не хватає. А за що? Ну ось новий сезон. А, ну і ще я не розумію, чому тут 17 днів сезон, хоча Бравл Пасівський 27 днів. Дуже дивно. Куплю пас трошечки, трошечки, трошечки пізніше. Зараз ми ще заберемо Олі. Заходимо в магазин Вольтлайтер. Зараз його заберемо. Ху-ху! Залітає! <laughs> Ні, ну, анімація мішаюча. Лопіни, іконки. Скільки скінів зараз подається. Хочу пограти за цей. А, блін, в мене косарь. <laughs> Я думаю, зараз Олі заберу, за нього пограю трошки. І хочу подивитись на скін на Ріко. Я скоро вже апну скін. <laughs> Я скоро апну Ріко на косарь. А чого? Чого так дивно це виглядає, я не розумію. Ось скін, ну скін гарний. Звичайно, цей набагато гарніший, але, ну, типу, він мені завжди подобався цей скін, буду з нього грати. А так-то, а так-то, а так-то. Зараз заберемо Олі. Не знаю, то треба забрати з когось кредиту, та потім подивимось, я хочу зараз Олі забрати. Олі. Я знаю, говорю, що цей пес скучний, нецікавий. І зараз заберемо Олі. Сюди залітає молодий. Скоро вже 30 міфіків. <clears throat> Бравлі. Ось він, новий, новий, новий міфік. До нього. І зараз попрокачуємо як. <laughs> Скільки в мене голдішки? 2000. Блін, я відразу вам скажу білд. <laughs> Я не зможу, блін, забрати відразу, ну, купити всі гаджети, всі пасівки. Гаджет беріть другий, типу. А, ні, перший, коротше. <clears throat> Мій білд від мене це перший гаджет, друга пасівка, типу, оця просто, коли ти біля стіни, то ти швидше ходиш.
Ну, а пасівки, ну, тобто снаряги, оці, ну, уронний щит, як завжди. А так, то, напевно, зараз куплю гаджет спочатку. Ну і одну якусь снарягу, давайте щит. Коротше, беремо Оллі. Йдемо зараз в катку за нього. Ні, ну, перс класний, перс класний. За нього апну, напевно, ну, 700 кубасів. Типу, реально, він не є прям якимось мега імбовим. Але пішли в катку. А, вони ще сьогодні оці два режими будуть. Аеробої, особи, ставка. Блін, які тут режими можуть бути під нього? Хоча все рівно, давайте йдемо в шедешку, як завжди, на новому персі. Поїхали. Вау, ні, фон дуже крутий. Фон мені подобається. Блін, я не встиг заскрінити. Давайте зараз протестимо цього. А він бітбоксить? Ха-ха. Він бітбоксер. 12 тисяч здоров'я із снарягою. Капець. Та це, блін, як ну, не Френк. Там Френком 15 тисяч, то з пасівкою. А так то, ну, не знаю, там з якимось бастером, напевно. Та що це таке? Блін, у нього перезарядка довга. От, не рахуючи базлайтера в нових бійців, довга перезарядка в Міпла і Оллі, то не розумію, чому так. От якщо б у нього була швидша перезарядка, то тоді він був би імбовішим. Давайте зараз когось загіпнотизуємо ультою, наприклад, Поко. Дай послухай мій бітбокс чи музон якийсь простий. І от він за мною ходить. Способка крута. Давайте гаджети тестимо. Блін, я думав, що це тичкою. <laughs> Блін, давайте його загіпнотизуємо і доб'ємо. Ну, думаю, так, десь 700-800 кубасів на ньому апну. Ну, 700 це мінімум, бо в мене всі решту на 700. Ну, крім Міпла, якого я ще не доапав. <laughs> Блін, буду закінчувати відео, я вже із Маркою навіть. Тому усім дякую за перегляд і усім па-па.